Всім привіт! Вас вітає сервіс «Вчасно.Каса». У цьому відео ви дізнаєтесь, як відкрити зміну через веб-кабінет та як провести перший чек. Якщо ви вже подали всі потрібні заявки до податкової та завантажили ключ в сховище ключів, можемо відкривати зміну. В розділі «Торгові точки та каси» з лівого боку обираємо «Створити чек». Тут обираємо потрібну торгову точку та потрібну касу. Якщо немає потрібної каси, перевірте в налаштуваннях, чи не згенерований для цієї каси токен. Далі натискаєте «Обрати». Після чого у вас відкривається вікно «Відкриття зміни». Ключ підтягується автоматично, якщо ви попередньо завантажили його в сховище. Якщо ні, то програма просить вас підвантажити ключ. Нагадуємо, якщо ви маєте кілька ключів в сховищі, зміна відкривається будь-яким ключем. Ключ обирається автоматично. Після відкриття зміни ви переходите до розділу «Формування чеку». Тут ви зможете переглянути всі ваші категорії та попередньо додані товари. А також тут ви можете провести чек продажу та повернення. Ну що ж, протестуємо продаж. Для цього натискаємо на товар, і він автоматично додається в чек праворуч. Ви можете коригувати кількість товару або через олівець редагування встановити потрібну ціну чи додати знижку. Для цього потрібно натиснути кнопку «Застосувати». В нижній частині чека можемо відразу переглянути загальну знижку та до оплати. Переходимо до оплати. Ви можете обрати варіанти готівкою, картою або ще. Тут є змога обрати інший вид оплати або навіть застосувати два види оплати до одного чека. Для прикладу, обираємо два види оплати і одразу прописуємо, скільки коштів ми отримали готівкою і скільки картою, та надіслати чек до податкової. Якщо ви працюєте з фіскальної каси, ваш чек буде надіслано до Д П С. Якщо з тестової, ви можете переглянути, як виглядатиме ваш чек. Для передачі даного чеку клієнту ви можете або скопіювати посилання на чек і відправити його через месенджери або на пошту. Також маєте змогу роздрукувати, якщо додатково підключили принтер. Також у вас є можливість вносити готівку. Для цього праворуч зверху натисніть кнопку «Додаткові дії». Далі обираємо кнопку «Внесення».
Прописуєте потрібну суму і натискаємо «Надіслати». Таким чином ви сформували службовий чек. Щоб перевірити, яка у вас сума в касі на даний момент, ви можете сформувати х-звіт. В розділі «Додаткові дії» даний звіт ви можете формувати необмежену кількість разів для перевірки. Також тут можна побачити всі продажі та залишок у фіскальній касі. Перед закриттям зміни в розділі «Додаткові дії» ви можете зробити видачу, щоб податкова бачила суму, яку ви виносите, та будете мати службовий чек. Перевіряємо через х-звіт, який залишок ми маємо тепер. Все, ми готові до закриття зміни. Для цього натискаєте кнопку «Закрити зміну». В цей момент формується Z-звіт та відправляється до податкової. Все, ви успішно закрили зміну.